And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
Позаду ще один навчальний рік для школярів, попереду студентські будні для випускників. Сльози радості й гордості за своїх дітей забриніли в очах батьків, педагогів, адміністрації навчальних закладів, стіни яких спорожніли. одинадцять класів чотирьох нетішинських шкіл, а це двісті шістдесят три учні травневого дня дві тисячі чотирнадцятого року залишили рідні навчальні заклади. Урочиста частина випускного вечора традиційно пройшла у стінах творчого дому «Палац культури». Сценарій святкового дійства передбачав виступ випускників, учителів, батьків та гостей, а також підростаючої зміни школярів початкової школи.
Здається, урок закінчився. От і добре, а завтра знов приходите? І завтра, і післязавтра, і ще одинадцять років.
Чого прагнуть, як планують реалізуватися у житті майбутні спудеї, вже визначилися, та чи вдасться здійснити задум в повній мірі, покаже час. Зрештою, усі роки навчання в школі – це вдалий старт, це титанічна праця самих навчаючих та тих, хто поповнював скарбницю знань своїх вихованців. Це дитинство, юність, спогади, які не полишатимуть впродовж усього життя.
Я хочу, щоб усі абсолютно знайшли свою другу половинку, знайшли свій шлях у майбутній кар'єрі та, звісно, здоров'я, щастя, усім успіху.
Я зрозумів, що це для мене є другий дім. Я бажаю для своїх однокласників побільше добра і щастя в житті.
Я своїх однокласників дуже люблю, поважаю, шаную та буду за ними дуже сумувати.
Я хотів би побажати, щоб через багато років ми зібралися усі в такому ж складі.
Знайти своє місце під сонцем, плекати у серці любов до рідних, жити у вільній та мирній країні, стати успішними та достойними бажали випускникам того святкового дня виступаючі.
Нехай доля і люди будуть прихильними до вас. І пам'ятайте, ви найкращі. Ви випускники ліцею, тому шануйтеся, бо ви того варті.
Сьогоднішній день, день, який настав, день вручення документів про повну загальну середню освіту. Шановні друзі, багато людей сьогодні прийшли вас підтримати. Я радий вітати в цій залі, помимо випускників, випускників попередніх років, ваших друзів, я радий вітати дідусів, бабусь, які переживають за вас, шановні випускники. Я радий вітати в цій залі гостей.
Всім вам, які тут сидять, я бажаю миру.
А випускникам хочу зацитувати слова поета, який належить до нації, що сьогодні викликає багато роздумів. Человеку надо мало, чтобы искал и находил, чтобы было для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, после грома тишину, золотой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету, с человечеством родство и всего одну планету, Землю, только и всего. Невысокая награда, невеликий пьедестал. Человеку очень надо, чтобы кто-то дома ждал. Я бажаю вам, випускники, щоб вас завжди чекали вдома і ви завжди повертались.
На продовження святкування довгоочікуваного свята компанія випускників двадцять чотирнадцять перемістилися у фуршетний зал. Їм є чому порадіти і їм буде про що згадати. В добру путь, випускники!